Часу доби. Сьогодні у нас 20 жовтня. Я записую відео наперед, воно буде заплановане десь на наступну неділю, тобто через тиждень. Хочу з вами поділитися своїми проблемами, своїми незадоволеннями в теплиці, в якій будуть зимувати зимостійкі кактуси та молодила. Так, що ж ми розпочнемо з першого? Ми розпочнемо з зимостійких опунцій. Це сортові зимостійкі опунції від пані Олени Яворської з Сходу. Можете її посилання знайти в Фейсбуці і допомогти їй фінансово, тобто купити в неї рослини. Пані дуже відповідальна, рослинки всі супер. Так, вони в мене ось таких польських горщиках посаджені. Знизу дренаж з гравію, ось такого щебінь, у нас називають просто його. Так само і присипка з нього використана. Так, всередині у нас змішаний ґрунт, там і торф, і чорнозем, і пісок, і гравій, все в переміжку. Такий поживний субстракт для опунцій. Єдина моя проблема, що я їх полив буквально десь на початку жовтня. І вони ще не просохли. Так, хтось прийшов в двір. Так, друга проблема в тому, що деякі з них почали тягнутися. Ось бачите, ця довга опунція, циліндр опунція, їй не вистачає світла в теплиці. Можливо, на наступний рік знімлю я оцю додаткову затіняючу сітку, оскільки в мене сітка 60% і їх аж дві зверху. Можливо, знімлю, буду адаптувати кактуси, щоб вони більш любили сонячне світло. А так, в цілому, я задоволений. В принципі, немає скарг на них, все з ними добре. Так, тут в мене далі розсипчастий граніт, який я набираю на кар'єрі. У нас мав бути кар'єр, я підривав декілька разів, коли був маленький, але його не використовують, тому що поблизу будинки і такий граніт, він нікуди не йде. Дивіться, ось такий розсипчастий граніт, він промитий, просіяний, фракція 3,5. Буду використовувати свою основну землесуміш, про яку я говорив в попередніх відео. Так. Ось такі в мене є ще менші горщики, теж посаджені опунції. Є всі бірочки. Тут я потрудився, все підписав, все як потрібно. Так само є звичайний пісок з кар'єру, він з глиною був, я його добре промивав, тепер він сушиться, оскільки для пересадки моїх сукулентів в основному кактусів потрібна суха суміш взимку, щоб вони не почали гнити і не пішли в ріст.
Там, ви бачите, в мене знаходяться молодила, які висаджують на клумбах. Ось ці молодила я, в принципі, можу з вами поділитися. Кому потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення, відправлю безкоштовно. Оскільки в мене є їх багато, я їх розсаджував спеціально для цієї мети, щоб комусь зробити приємно. Посилання на сторінку Facebook є у мене в профілі на YouTube. Так, тут вже мої начеренковані, получаються, опунції з бірочками деякі. Це для себе на майбутнє з метою продажу. Так, ось бачите, така кількість їх є. Тут в мене є без бірочок, це звичайна монаканта опунція, теж зимостійка, жовтими квітами і плодами, які можна їсти. Так, до речі, зараз на кактус-шопі продають, здається, 2 кг насіння від плодів опунції за 100 гривень. Тобто ви можете поїсти і плоди, і посіяти насіння опунції. Вигодна пропозиція. Хто не бачив, спробуйте, скуштуйте і посійте. З насіння дуже добре проростає, тільки потрібно робити скарифікацію, стратифікацію. Стратифікація – це кладете насіння в холодильник, а потім садите, типу, щоб воно подумало, що весна. А скарифікація – це зняття отого грубця такого шва на насінні, щоб насіння швидше проклюнулось і могло проклюнутися, оскільки насіння отаких кактусів, як опунція, тефрокактуси, воно грубе і насіння не завжди проростає, йому потрібно допомагати. Так, і що ж про проблеми? Так, проблеми мої. Ось бачите, у нас йде такий шов з плівки. Зверху плівка якісна, а знизу ця сама звичайна поліетилен, такий саме дешевий. І він почав руйнуватися на другий рік служби. Але я це запланував, я це знав, оскільки в мене не було можливості і часу доліпити з нормальною якісною плівкою. Якісна плівка є, це ми зробимо в наступному сезоні вже з весни. Тому що зараз там, бачите, посіяний горошок, і там ходити не бажано, щоб не забивати ґрунт. Так само ось тут, бачите, знизу я усилював брусками полиці, оскільки там з шматків ОСБ зроблена поверхня, і вона прогнулася. От там тимчасово ОСБ наліплено, тому що немає зараз брусків. 50 брусок в подальшому через 2 тижні я доліплю, зроблю. Тут прибрали перчики, тепер я маю вільний доступ.
І так само ось тут, бачите, тут зробив, і ще треба буде зліва і справа від цих двох широких брусків зробити посилення. Так само тут, бачите, мокне і воно пригинається. Треба зробити посилення, оскільки плівка прорвалася і поступає волога. Тут є посилення, але воно не витримує такі горщики з опунціями великі. Треба ще кинути по дві додаткові. І, виходить, такі на вуглики кусочки. Ось отакі, бачите, отут я зробив до пуття і воно нормально. Тільки з одного боку затікає, ну, воно буде затікати, бо воді треба десь діватися. Так, в теплиці зараз тепло. Думаю, мої опунції трошки почнуть просихати. Зараз вам покажу, що ґрунт мокрий. Ось на торфі. Тут більше торф, бачите, він чорний. Він ще мокрий. Але я думаю, до нормальних морозів воно просохне і з опунціями буде все нормально. Опунції просто від таких перепадів температури кайфують, коли вдень тепло, а вночі холодно. Вони активно нарощують колючки, активно йдуть в ріст. Ну, в принципі, на цьому все. Тому, кому потрібні ось такі звичайні вуличні молодила, їх тут є декілька сортів, вони не всі одноманітні. Ви пишіть мені на Facebook, я з радістю вам відправлю. Буквально десь через тиждень, коли я буду вдома. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую за перегляд моїх відео. До скорої зустрічі. До побачення.